Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Одна з важливих задач Росії під час цієї війни, яку розпочав проти України Володимир Путін, це, як не дивно, відвернути увагу від самої такої війни. І тому ми не маємо дивуватися, що криза за кризою виникають у різних куточках світу, що Росія намагається спровокувати конфлікти всюди, де це є можливо. Просто щоб відвернути увагу від своїх дій в Україні. Просто щоб забули про провал путінського бліцкрігу, про людиноненависницькі дії російської армії. Просто щоб не звертали такої уваги на нові плани російського політичного керівництва, пов'язані із Україною. Сьогодні я прочитав текст, який написав сербський експерт Орхан Драгош, засновник Інституту міжнародної безпеки у Белграді. Він чітко говорить, що замість того, щоб шукати дипломатичне вирішення після катастрофи, яку Росія створила своєю війною проти України, Росія шукає конфліктів, щоб її агресія на тлі цих конфліктів виглядала другосортною новиною. І серед цих конфліктів те, що відбувається між Сербією і Косово. Орхан Драгош звертає увагу на те, що коли мала бути запроваджена процедура обміну сербських документів на тимчасові під час перетину громадянами Республіки Сербія кордону між Сербією і частково визнаною Республікою Косово, коли поліція Косова збиралася змінювати сербські номери на автомобілях на косівські, діючи таким чином у відповідності до тих рішень, які ухвалювала сама Сербія, російська пропаганда розпочала справжню кампанію дезінформації. Вона вигадувала новини, скажімо, про те, що було поранено серба з Косова під час блокади одного з пунктів перетину адміністративного кордону між територією Республіки Косово і її сербськими районами, що сербська армія перекидає свої літаки були поблизу кордону із Косово, що Може бути виголошена заява сербського президента Олександра Вучича, яка, врешті-решт, так і не прозвучала. Експерт говорить про справжній дезінформаційний шторм, який закінчився інформацією про те, що конфлікт між сербами і албанцями вже розпочався, що сербські сили безпеки вже ввійшли на територію Республіки Косово, що Росія допоможе Сербії, якщо та виявиться у конфлікті з місією миротворців з НАТО. Все закінчилося, на щастя, без якогось реального силового розвитку конфлікту, хоча б тому, що керівництво Республіки Сербії, ну, принаймні цього разу, не було зацікавлено у війні. Однак ніхто не сказав, що наступного разу всі ці політичні і пропагандистські спроби Росії не досягнуть свого успіху. Можна сказати, що і сам конфлікт у Косово був за великим рахунком спровокований вже російськими зусиллями. Так, проблема взаємин між сербами і косівськими албанцями досить давня. Вона загострювалася і в часи Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії Йосипа Броз Тіто. Серби боролися за тотальний контроль над територією своєї союзної республіки у складі цієї невеличкої комуністичної імперії. А мешканці Косова боролися за те, щоб територія стала союзною республікою у складі Югославії. За великим рахунком, цей конфлікт нагадує ті конфлікти, які ми бачили у дев'яності роки в самій Російській Федерації, коли Республіка Татарстан чи Чечня хотіли насамперед стати союзними республіками у складі Радянського Союзу. Крах Радянського Союзу спричинив дві чеченські війни і чекістську диктатуру у Російській Федерації, яка, можна сказати, посилювалася саме за рахунок війн на Кавказі. Але треба сказати, що вже у новий час Слободан Мілошевич, тісно пов'язаний із російським політичним керівництвом, по суті, позбавив прав албанців Косово. дев'яносто відсотків населення території буквально за один день позбулося права обирати власний парламент, власну владу, місцеве самоврядування. Було закрито місцевий університет, по суті заборонено викладати албанською мовою.
Люди, які не просто складали більшість населення на землі Косово, а були переважною більшістю. Ми розуміємо, що таке дев'яносто відсотків населення – це практично майже та ж кількість етнічних українців, яка проживає тепер на території України, виявилися другосортними у власних домівках. Для Мілошевича цей апартеїд був, по суті, політичним інструментом, за допомогою якого він розправлявся із своїми ворогами. Однак я добре пам'ятаю цю атмосферу під час тодішніх відвідин Приштини, коли албанці і серби не те що не розмовляли кожен з кожним, а частувалися в різних кав'ярнях, ходили по різних вулицях. Коли косівські албанці за присутності сербської армії у кожному місті і селищі створили, по суті, паралельну, навіть не державну, а побутову структуру. Питання не в тому, що у них були власні партії і власне місцеве самоврядування, яке ніяк не пов'язувалося із тим, що створив на території Косова проросійський диктатор. У них навіть свої пологові будинки були, свої школи були. Все це в домівках, все це нелегально, але все це працювало і створювало нові покоління людей, які не мали нічого спільного із Республікою Сербія. Однак треба чітко сказати, що керівництво Сербії і сербське суспільство само було винне в тому, що замість діалогу із власними співвітчизниками вони обрали створення стіни, а потім обрали шлях справжнього геноциду, вигнання албанців Косова з їхніх рідних домівок, що й спричинило операцію НАТО проти режиму Мілошевича і капітуляцію цього злочинного режиму після кількох днів бомбардування Белграду та інших міст Сербії і союзної з нею на той час Чорногорії. Мілошевичу не вдалося втриматися при владі саме у зв'язку з тим, що він зробив у Косово. І війна, яку Мілошевич розв'язав проти Хорватії. І фактичний геноцид, який Мілошевич за допомогою своїх сербських маріонеток вчинив у Боснії і Герцеговині. Все це не спричинило операції цивілізованого світу проти цього режиму. Все це дозволяло Мілошевичу залишатися при владі і вигравати вибори. Тільки поразка у Косово, тільки те, що мешканці цієї території повернулися додому, стало причиною краху диктатури. Однак не переосмислення її досвіду. Період демократизації Сербії, період, коли серби могли взяти на себе відповідальність за злочини своєї армії і спеціальних служб Косово, адже не просто вбивали людей, знищували мечеті, палили книжки, знищували пам'ятки, пов'язані з албанською спадщиною на цій території, а потім звинувачували албанців в тому, що вони знищують все сербське. Однак зараз сербську владу очолює людина, яка була у Мілошевича міністром пропаганди, по суті, інформаційним рупором цієї брехні, яка і відзначала той режим. Звичайно, Олександр Вучич набагато більш обережна постать, ніж Мілошевич. Звичайно, він намагається ходити між крапельками. З одного боку, маневрувати, знаючи виховану знову-таки Мілошевичем, раніше цього не було, любов, таку цинічну любов сербів до Росії, а швидше намагання цю Росію використати у власних інтересах. З іншого, очевидно, що Сербія не проживе без Європейського Союзу, і Вучич намагається зробити все можливе, щоб прискорити процес європейської інтеграції своєї країни. З Косово він домовляється, а водночас і конфліктує, підживлюючи шовіністичні настрої власних співвітчизників. Це диктатура цинізму. У Мілошевича, очевидно, шовініста, я б навіть сказав, нациста, були переконання. У Вучича є тільки одне переконання – збереження влади за будь-яку ціну. І ось цим може скористатися Москва у своїй тактиці створення нового конфлікту на Балканах. В Росії взагалі давно вже зрозуміли, що Балкани можуть допомогти відволікти увагу від дій Росії на пострадянському просторі. Балкани вже більш ніж сторіччя є територією європейської нестабільності. Втім, саме з Балкан почалася Перша світова війна. Саме на території Балкану Другу світову війну була кривава запекла боротьба народів тодішньої Югославії, яку зупинили тільки комуністи своєю диктатурою. Саме тому післявоєнна Югославія пов'язується саме з комуністами і з образом маршала Йосипа Броз Тіто. Саме у Югославії у дев'яності роки почалася найбільш трагічна війна у Європі. Югославські народи знову, як і в часи Другої світової війни, почали боротися один з одним, а серби спробували знову стати гегемоном у регіоні і в результаті втратили все, навіть традиційний державний союз із Чорногорією.
Але це зовсім не означає, що зупинилися. З одного боку, цивілізований світ дуже хотів би, щоб Балкани врешті-решт перестали так тривожити Європу, щоб балканські країни всі опинилися у Європейському Союзі, і ті проблеми, які історично існували між народами колишньої Югославії, вирішувалися просто, як вони сьогодні вирішуються між європейцями. Адже в багатьох регіонах Європи було чимало таких складних проблем. І все закінчувалося більш-менш нормально, саме дякуючи оцій спільній європейській сім'ї. А з іншого боку є Росія. Росія, яка підживлює ті конфлікти, які існують. Косово отримала свою незалежність саме тому, що світ вирішив, що після спроби геноциду, яку здійснив Слободан Мілошевич, яка ніколи не була повністю засуджена сербським суспільством, у албанців немає ніякого виходу, окрім як жити у незалежній державі. Разом із цим і не приєднуватися до Албанії, не створювати із нею державний союз за рахунок територій, які були територіями Республіки Сербія. Але з іншого боку, є абсолютно очевидним і те, що незалежність, ухвалена у такий спосіб, може використовуватися Москвою для підживлення сербських комплексів. Адже у Сербії досі не розуміють, чого мають визнавати незалежність Косова, якщо це була автономія у складі Сербії. Як дійти до порозуміння, мені здається, поки що не знають навіть європейці, які дуже хотіли б бачити у Євросоюзі і Сербію Косово. А росіяни і не хочуть цього порозуміння. Вони хочуть зовсім іншого. Вони хочуть, щоб рано чи пізно серби знову почали воювати з албанцями. І те, що використовують ту незначну кількість сербів, яка ще залишилася у Косово після проголошення незалежності, а цих людей набагато менше, ніж навіть про це свідчить офіційна статистика, бо вони воліють за будь-якої першої ж можливості виїхати з території. Країни, яка, по суті, стала для них чужою, де вони вже не господарі, як це було в соціалістичні часи. Виїхати хоча б до Сербії, якщо не до інших європейських країн. Ну і, звичайно, використовують дезінформацію. Звичайно, використовують пропаганду. Звичайно, використовують досі не вирішений статус Косово, яке навіть не є членом Організації Об'єднаних Націй. Хоча, з точки зору зовнішньополітичної орієнтації, абсолютно чітко притримуються тих самих принципів, що й країни, що підтримують цю країну і її справедливій боротьбі проти путінської Росії. Україна незалежності Косово досі не визнала. Це завжди пояснювалося тим, що якщо ми визнаємо незалежність Косова, ми таким чином створимо прецедент, який дасть можливість росіянам скористатися цим і, скажімо, визнати незалежність будь-якого українського регіону. Однак, як бачимо, росіянам не було потрібно наше визнання Косова, щоб вигадати собі незалежний Крим, який вони потім приєднали до Росії, або незалежний Донецьку чи Луганську Народні Республіки. Ні. Росіянам взагалі начхати на те, що робить Україна. Вони звичайнісінькі банальні окупанти чужих земель. І нагадаю, у Криму чи на Донбасі українці ніколи не робили то, що зробили серби у Косово. Історія з Косова – це геноцид без домішок. А історія Криму чи Донбасу – це історія російської окупації без будь-яких домішок. І, мені здається, кожен це усвідомлює. Звичайно, колись Україна визнає косівську незалежність. Хотілося б, щоб вона це зробила навіть раніше, ніж це зробить Сербія. І хотілося б, щоб визнання цієї незалежності не було пов'язане з новою війною на Балканах. Адже це те, до чого так прагне сьогодні Москва. Дякую, друзі, і до наступних зустрічей.